Друзі, всім бажаю мирного і спокійного дня. Вітаю вас з Рівненської області. На календарі у нас сьогодні дванадцяте жовтня і трапилося щось неймовірне. У нас, друзі, сьогодні сонячний більш-менш ранок. З обіда передають дощі, <laughs> дощ вірніше. Вночі цілу ніч ішов дощ, і я терміново, друзі, прийняв рішення переселити, переселити рої. Хочу зараз розпочати з самого слабшого і як буду встигати, то ще планую переселити два. Оцей тут слабенький такий, тут сильніший, гарний. І ось тут, друзі, восьмирамочний теж такий доволі непоганий, сильний рій. Чого вирішив розпочати з самого слабшого, бо там він самий легший по вазі і там сто відсотків їм не вистачить кормів. Тож я підготував там одну рамочку кормову, на всяк випадок, нормально, одну не дуже. І зараз спробую їх переселити. Але перш хотів вам показати результати обробки, як я ставив полоски в ті рої, які я переселяв останні рази разом з вами. Це, дивіться, я дістав, ось була така в мене підставка в днищі. Зараз покажу, чому я її використовую. Бачите, дно сітка, я закриваю перший, на перший там день-два, поки бджоли обвикнуться, щоб собі спокійно заходили. І ставлю пластинки, як би цей кліщ сюди просипається на цей пінопласт. Ось такий воно має вигляд. Зараз якби стає зразу глухе дно. Але через день-два я його забираю, да і все. Ну тут цей довше стояв, <laughs> десь тиждень. І дивіться, який результат, друзі, по кліщу в цих роях. Як ви бачите, ну видно, видно, друзі, що є кліщ. Це ж вони ці полоски перетрубили, а це ось гляньте, ось кліщі. Я думаю, хто не вперше з бджолами, то знає, який на вигляд є кліщ. Тож, думаю, друзі, полоски спрацювали на ура. Це вперше так я дістав. І це, дивіться, чекайте, і ще ось, ось цього. Це тут теж бачимо, є кліща і є чимало. Це, ну тут, тут менше трішки. Це, друзі, я ставив полоски. Е, е, полоски ставив. І зараз вже е, буду тоді е, переселяти все, розпалим димар, да і все загалом. І ще сьогодні потрібно дообривати яблука. Гляньте, які гарні яблука. Ми вже звідси взяли два ящика, а тут такі ще красавці висять, гарна яблунька вродила. О, такі, гляньте, як намальовані. Е, приємно, що в мене дивиться така кількість е, людей з різних країн світу, о, де тільки наших людей немає, і, і не наші дивляться.
Дуже приємно. А зараз бачимо, сонечко світить, десята тридцять ранку приблизно. Ні, не десята, десята двадцять десь, десята, навіть десята десять, бо приїхала маршрутка. І бджоли, друзі, якби трішки оживають, починають вилітати. Сьогодні, певно, буде вже такі будуть обльоти. Не буду затягувати час, зараз йду, друзі. Вибачайте, що так спішу, бо поки сонечко світить, бо знову находять хмари. Ось тут я вже теж себе тут, друзі, від ставка погородив. О, зараз покажу. Прибрав оці хащі. Тут я маю взагалі ще метр півтора від забору все це повикорчовувати, щоб було гарно собі така територія. Помаленьку розвиваємося. О, так і буде і там на лісовому точку. Ось бджоли тут розбираються з осами. Також ми ще збираємо, друзі, горіхи. Горіхи опадають, вже декілька відер назбирали. Все, тепер зараз до бджіл. А ви тим часом підпишіться на наш канал. Все, хлопці, все наготовлено, димар димить, вулик підготовлений, клейоночка, все. Зараз будемо його швиденько переселяти і все. Бо тут, я кажу, сімейка ця невелика, але хочеться зараз її переселити. Дамо дві теплих заставних і хай собі, дасть Бог, можливо, і перезимує. Також хочу ще передати вітання своєму підписникові Руслану, бо десь він пропав, не коментує. О, він теж з Рівненської області, теж пасічник. То давно щось я не бачив його активності на своєму каналі. Вітання тобі, друже. Назбираєш білих грибів, то можеш нам переслати. <laughs> Шутка, шутка. Добре, все. Зараз будемо починати переселення. Так, перше, що ми зробили, це відкрили. Тут взагалі, друзі, бджіл е, маленького, дуже маленький рійчик. Зараз попробую його переселити на дві рамки, да і все. Ой, якась би така, знаєте, агресивна бджола. Єдине, що тут були миші, коли я цю роїловочку забрав. Це взагалі якийсь пізній рій. Але таке спробуємо дати і йому якийсь толк. Ну тут, чесно кажучи, я не впевнений, чи що з нього буде. Ось дивіться, перша рамка така. Жменя бджіл. Але що це, а зараз будемо далі дивитися. Там бачу ще й розплід якийсь. Ну, коротше, як буде, так і буде. Вже назад вороття нема. Можливо, щось і зробимо, а можливо, щось і нічого, як то кажуть, з того роя толку не буде ніякого. Але попробуємо, друзі. Вже як розпочали, і для себе практика буде. О, тут такий вже розплід задубів. Я ж кажу, він тут маленький, не знаю, що буде з нього, не буде. Ну і об'єднувати його вже теж немає сенсу, ні з ким не хочу вже е, тормушити бджіл.
Навіть не знаю, що й робити вже. Цей розплід задубів, цю рамку вже треба викидати. Зараз ми цих бджіл струсимо і зараз ще глянемо одну. Да, і все. Можливо, тут навіть дарма не будемо займати цей, друзі, вулик. Да, тут півжмені бджіл, я думаю, їх зараз до сусідніх приєднаємо. Да, і все. Ну, бачите, буває і таке, тут певної матки вже немає. Не знаю, що це таке, може якийсь зліт такий невеликий відбувся, да і все. Так, колеги, показую, бачите, все яке тут е, ще третя остання рамка. Ой, до речі, матка є. Матка повзає, воно вони їх годують, але толку з неї тут півжмені бджіл. Ну що ж з цією маткою зробити? Ну, наче немає в мене таких сімей, де немає матки. Ну, я думаю, що певно ми зараз <laughs> проведемо, друзі, об'єднання. Дивіться, друзі, вирішив я поки що їх не об'єднувати, цю жменьку бджіл. Не хочу там собі тормушити, знаєте, сім'ї. Е, зараз буду переселяти того е, роя, глянемо, що там робиться. <laughs> Можливо, теж такий, то тоді вже прийму рішення. А поки та хай матка там бігає ще. Е, дивіться, ще хотів задати таке питання, чи можна якось буде зберегти, друзі, ось цю е, ну, матку бджолину, чи можна буде її зберегти, чи ні. Якщо якось, можливо, в другий вулик її переселить е, там в кліточці, чи вона е, якби е, загине. Бо самі знаєте, дуже часто по весні треба одна-дві матки, а <laughs> їх немає де взяти. То, можливо, друзі, підкажете. А зараз я буду ось цього розбирати. Таке, друзі, там дивлюсь на низу вже, де сонечко світить, то літ бджіл, бачу, такий <laughs> починається нормально. Я думаю, що ще й будуть пилок сьогодні нести, бо дуже багато ще є золотарника. Е, вчора бачив такі місця, знаєте, затемнені, де ще квітне. Так, оставив я ці жменю бджіл, поки цю матку на перетримку, можливо, люди дадуть якісь нормальні коментарі, які можна зберегти, якщо є такі способи. Відкрив наступний рій. Ну тут, е, друзі, рій набагато сильніший вже по силі. І ще настой десь бок спієм переселить. М, гарно прополісують, бачу, що і бджола є. О, зараз ми його переселимо. Ну таке, бачите, я людина чесна, показую завжди все, як є. Якщо там жменя бджіл, показуємо жменю. Якщо дві жмені, то показуємо дві жмені. Зараз будемо цей переселяти, глянемо, скільки тут жмень. Показую все так, як я першу рамку крайню дістав. Ось вона така, такий має стан, друзі, на даний момент. Кормова ставимо її зразу на край. Все ставимо точу-точ, як і воно було. Тут п'ять рамок. Зараз я їх трішки попідважую. Бджоли теж, певно, небагато. Так, друга рамка. Тут бджола, вони вже, бачите, друзі, зібралися якби в клуб, бо ну, доволі прохолодно. То зараз буду швиденько переселяти, да і все, не буду затягувати, вибачайте, звичайно. Але бачу, бджола трішки є. Головне, що вже немає розплоду. Так, наступна.
Це вони ж, бачите, якби в клубі <laughs> так сиділи. Ну, кормів то в них вистачить. Не знаю, друзі, чи вистачить бджіл, але кормів вистачить. Ну, будемо дивитися. Так, е, колеги, переселили ми там е, цей рій, бачили, бджіл там не дуже багато, але в мене і ще й слабші відводки зимували в вуликах з П П С. Я думаю, що все буде добре. Полоски від кліща поставили. Ми сюди ставили ще їх раніше, то я їх ще обновив. Матка там є, матка там така темно-чорна. О, єдине, що я побачив, там було десь десять-п'ятнадцять, друзі, ще яєць бджолиних. Засів був десять-п'ятнадцять штук такому на маленькому п'ятачку, як десь два сірникових коробка. Зараз йду, цей, ще буду переселяти одну ройловочку. Тут у мене оця восьмирамочна. Да, і все, зараз її переселимо. Ще бачу, бджоли вже починають такі, знаєте, рух, рух починають такі чималий. Літають, ганяють, щось облітають. Як яка, як яка сім'я. Ще буде потрібно дещо тут доробити. Але загалом е, до зими підготувались добре. Сім'ї сильніші набагато, ніж в минулому році. Ніж в минулому році, бо тоді в нас був пізній соняшник і він так добре просадив їх. Зараз вже в нас є, ну, знаю, вже є посіви ріпака, дуже такий непоганий ріпачок, гарний, зеленіє. Дощі тому посприяли. Я думаю, на весну собі знову будемо збирати, друзі, пилок. Трішки відійду, декілька хвилин відпочинемо, да й далі зараз підемо, ту ще переселимо. Слава Богу, що вийшло сонце, світить, <laughs> радість така. Ой, бачу, бджілки зараз повилітають. О, бо давно у нас не було такої, друзі, затяжної осені ранньої. Ну, я особисто давно не, ну, не, не спам'ятаю, коли у нас така була осінь так раптово. Завжди, зазвичай в мене ще й в листопаді пилок носили, а тут такі дощі, як задощили. Це наші саджанці тут фундука вже так теж позаростали, але будемо їх викопувати, які потрібно буде собі на заміну. І ось там я буду перекопувати, робити місце під таку школку, де буду їх дорощувати. І вже на наступний рік, коли вже вони будуть двохрічними, що будуть надлишки, то буду е, продавати. Тож будете мати на увазі, хто схоче, то зможете нас придбати. І листя ще горіхове цей. Отакі йдуть вже якби обльоти, знаєте, деякі сім'ї йдуть на обліт. Ну, пасіка так починає трішки під густи, густи починає. Все, тоді не буду затягувати ні ваш час, ні мій. Підемо зараз готувати вулика і будемо переселяти ту, е, цей восьмирамочну, цю, друзі, Роїловку, ловушку, тут дивлюсь якийсь такий рух бджіл. Зараз будемо все робити. Так, все, друзі, вулик я підготував, зараз будемо переселяти. Єдине, що бачите, тут ну, <laughs> велика відрі... дуже сильно відрізняється один вулик від другого. Зараз переселимо і потім ще трішки льотки позакриваємо, щоб, не дай Бог, не було нападку. Побачимо, що тут у нас з цим роєм. Дно сітка повністю. Повністю дно сіточка. Я буду цьогоріч вперше зимувати, друзі, на високому дні. Так, все розкрили, все відкрили. Ну тут на перший погляд набагато сильніший цей рій і більш такі вони, друзі, активніші. Гляньте, скільки зверху молі. Личинки молі, я так думаю. Все, зараз будемо переселяти. Так, дивіться, дістав я першу таку рамку крайню. Отаке, назва тільки рамка. Ми потім її струсимо. Так, друга. Ну, я так як я і казав, цей рій, друзі, набагато сильніше. Ось зразу і матка потрапила. Ставимо всередину і не затягуємо цим ділом. Бо матка дама така, треба її берегти. Зараз третю переставлю, потім вже трішки їх покомпоную. На місце поставлю. О, гарний, гарний цей рій, гарний. Дивіться, бджоли тут <laughs> на порядок більше. І кормів вистачає. Ось з цієї сторони гляньте, скільки бджоли. А гляньте, скільки вони вже кормів, друзі, під'їли. Під'їли кормів так чимало за ці дощові дні. Аби хоч вистачило їм. Однією рукою край незручно ставити. Все, я вибачаюсь, зараз поставлю на паузу. Тут теж така, ну, бджіл, друзі, чимало, чимало тут бджіл. Вони вже бідні були в клубі, більш-менш такому, але добре, що ще сьогодні сонце, то зробити по-людськи все, де хай собі вже спокійно з Божою допомогою е, зимують. Так, ось дивіться. Я йому то раніше ще поставив полоски, ого, як ці дощі були, бо думаю, не знаю, чи вспію, встигну переселити, то полоски поставив. Ось крайня маленька рамка. Е, в мене, друзі, є ще одна рамка гарна медова. Як ви думаєте, краще їм поставити її? Я думаю, зараз піду її візьму. Да й хай стоїть. Бджоли багато, воно не помішає. Хто його знає ще осінь, щоб потім не бігати з канді і не хвилюватися.
Так, все, переселили ми їх, хай вони зараз обвикаються. Бачимо, все пройшло швидко, скажу, що жодного ужалення, друзі, не відбулося. Зараз тут ще що поприбираю лишнє, всі рамки позбираю і роїловки ці всі будемо вже їх виносити на горище. Там ми їх складуємо. Дякую Богу, що так випала така погода. Я все хвилювався, коли я зможу їх переселити. Можна сказати, все вже переселено. І будемо надіятися, що буде вдала зимівля. Бо, можна сказати, хочеться, щоб воно усе вийшло. Отаке, бачите, показую так все, як є. Є, бачите, і слабі рої, є нікудишні. Також, ну, думаю, підкажете, щось можна з тією маткою зробити чи ні, чи там не буде з неї, ну, ніяк до весни її ніяк не, до, не досидіти їй. Да, і таке, бджілки, бачимо, потрішки літають, сонечко вийшло. Тут буду, друзі, теж обрізати ці всі горіхи, які не потрібні. Коротше, роботи, роботи е, вистачає. О, бачили, скільки, наприклад, кліща в цих пізніх роях. Так що, якщо б вони залишилися, ці бджоли, в природі, то я думаю, до весни вони навряд чи б дожили з такою кількістю кліща. Ще в нас залишилась одна обробка від кліща, будемо обробляти піпіном, але це вже будемо обробляти десь аж в листопаді місяці, в середині листопада, а можливо ще й пізніше будемо дивитися по погоді. Е, так як я вам і казав, друзі, зимую цьогоріч вперше на, е, на високому дні. Що воно, чим воно мені подобається? <laughs> Високе дно пилкозбірник, я собі можу, наприклад, там прийти і подивитися, що робиться у вулику. Ви бачите, осипу бджіл як таких нема, впало тільки дві пластинки. Все собі взяв, закрив і не треба там е, зверху е, кришки, знаєте, піднімати, щось там дивитися туди-сюди. Тут так само глянули. Лежить дві, три, чотири мертвих бджоли і е, бджілки собі літають. Все закрили, да і все, без замороки. Дуже мені, ну, побачимо, як воно вийде. О, і е, будемо зимувати, ну, дно майже, майже у всіх вуликах дно сітка е, повністю, можливо, декілька є вуликів, де е, частково сітка, частково глухе дно. Ну, будемо зимувати. Так, побачимо, як воно вийде. А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, а я зараз буду прибирати все, зложити, зложувати на горище і сьогодні ще планую обірвати яблука. Ось дивіться, як ці бджоли у нас тут обвикаються помаленьку, що ж їм тут все воно нове місце. Льоток треба буде зразу звузити, зараз ввечері поставимо льоток. Чи зараз підемо подивимося, десь там ще був запасний. Дай таке. На все добре, всім успіхів, миру, добра вам і вашим сім'ям. Підписуйтесь на наш канал.